Що тут у наших трійчок дорогеньких? А в нашій трійчок рицарь кубків, проявлення любові у фізичному мирі. Тобто <laughs> не просто слова, а є дії. Да? Тобто якісь такі кубки, це завжди наша емоція. Ну, от все ж таки четверг, дивіться, і в першому варіанту такий він союзний, да? Гармонійний, і в третього варіанту. Бо лицар мечів – це романтика, залицяння, ніжність, прояв заботи, да? Отаке буде, знаєте, що від вас, що ви. Давайте подивимося, причина. Причина по якій, давайте подивимося. Такі карти я теж взяла романтичні. Подарунок якийсь, да? От по королеві Пентаклів отримаєте, можливо, подаруночок, може, от якесь щось отримаєте приємне, те, що вас порадує. От прояв якогось, даже, може бути, знаєте, як прояв вас як спеціаліста, наприклад, да? І може бути вам матеріально, да? Там премію, може, дадуть, і ви будете цим задоволені. Тобто ви людина у четверг будете мати щось матеріальне в своїх руках. От буде проявлення якоїсь до вас поваги навіть, да? Восхищення якесь вами, да? От таке щось буде проявлено, і це буде навіть в матеріальному виразі. Тобто, знаєте, як ото кажуть, спасіба не булькає. Оце таке. Оце типа того буде у вас. Могорич получить. Так, дія. Дія. Поясніть. Ну, я хочу сказати, незважаючи на те, що там, знаєте, могорич не булькає, і ви щось будете матеріальне хочете отримати, але те, що вам предложать, ви можете отвергнути. Наприклад, взятка, да? Може бути і таке, або якийсь подхалім. І ви можете це якось так різко, відверто так отстранитися від цього. Воно то, звісно, причина таке хочеться, але щось ви там, ну, не будете цим задоволені. По башті і мечів це таке, знаєте, не дуже приємне. Якось ні-ні-ні-ні, не хочу, да? Ні-ні-ні, не возражаю. Оце може бути таке теж.